Перший рік цуценяти у вашому домі – особливості подорослішання. Саме в перший рік життя собаки закладаються корисні звички по догляду у його господаря. Всім привіт! Я Владислава Дрябжинська, ветеринарний лікар. У цьому відео розберемо по пунктах, що потрібно зробити для маленького хвостика, щоб виростити з нього здорового та кмітливого собаку. Поїхали! Харчування. Тут вам необхідно прийняти рішення, чи готові ви готувати для вашого улюбленця окреме меню, а не годувати його зі столу. Якщо ні, найкращим вибором для нього і для вас буде поступово перевести його на сухий корм високої якості. Про особливості переходу можна прочитати тут. Це безпечно для тварини та зручно для господаря. Годування збалансованим кормом не тільки корисне для підростаючого організму, а й більш гігієнічне, порівнювано із натуральною їжею. Сухий корм точно не зіпсується у мисці тварини протягом дня. М'ясо, у свою чергу, а саме воно займає до дев'яноста відсотків раціону маленького хижака, може закисати в мисці протягом дня в натуральній їжі. Також розвиваються хвороботворні бактерії, особливо влітку. У кожному правилі є виключення. Є і в цьому. Існують тварини, які хочуть їсти тільки натуральну їжу, і це потрібно прийняти. В такому разі готуємо для хвостика раціон і балансуємо його самостійно. Баланс речовин включає в себе велику кількість протеїнів, баластні речовини – це невелика кількість безпечних для тварини овочів, трав та фруктів, вітаміни та мінерали, тваринні жири. Пам'ятаємо про культуру прийомів їжі. Насипали разову дозу їжі тварині, почекали п'ятнадцять хвилин, якщо малеча не їсть, забрали миску до наступного прийому їжі. Таким чином, песик привчається не ігнорувати їжу та дотримуватись режиму харчування. Раціони для юніорів та дорослих собак суттєво відрізняються балансом та концентрацією речовин. Юніори мають потребу в енергії для росту та розвитку, але не мають перенабирати вагу, тому що опорно-руховий апарат та суглоби ще не готові до цього. Дорослі тварини мають велику потребу у жирних кислотах для розумової активності та тренувань. Також величина крокети може відрізнятись. Різниться також і мікрофлора підростаючого та дорослого собаки. Годувати юніора кормом для дорослих і навпаки Погана ідея. Така годівля тягне за собою дефіцити або надлишки деяких елементів. Гіпервітаміноз не менш небезпечний за гіповітаміноз. Суперпреміальна лінійка торгової марки Josera має чотири варіанти корму для цуциків-юніорів. Це міні-юніор, смачний та дрібний корм для цуценят дрібних декоративних порід, раціон Kids, юніори середніх та великих порід собак, які мають помірну активність, Сенсі Юніор – раціон для тварин із чутливим травленням, тварини схильні до проблем із шлунково-кишковим трактом та дерматологічними захворюваннями. Раціон Youngstar для молодих спортсменів середніх та великих порід, які мають серйозні фізичні навантаження та планують спортивну кар'єру. Вакцинації. Щеплення від вірусних захворювань необхідні цуценяті, якщо ви хочете прожити разом багато років. Вірусні захворювання мають надзвичайно високу летальність, тож захистіть свого улюбленця від захворювань, а себе від смутку та фінансових збитків на лікування. Комплексні вакцини включають в себе найбільш небезпечні захворювання, такі як чума м'ясоїдних, лептоспіроз, парвовірусний ентерит, вірусний гепатит. Деякі вакцини також включають в себе коронавірусний ентерит. Не плутаємо його із захворюванням ковід дев'ятнадцять. Окремо йде обов'язкова вакцина від сказу. Першу вакцинацію робимо у восьмитижневому віці. Через двадцять один день обов'язково проводимо ревакцинацію такою самою вакциною. Також разом із ревакцинацією дозволено введення антирабічної вакцини, це вакцина від сказу. По закону України абсолютно кожна домашня тварина має бути щеплена від сказу. Наступна комплексна вакцинація очікує на тварину по досягненні річного віку. Надалі робимо ці щеплення один раз на рік. Відмітка про вакцинацію у ветеринарному паспорті не дасть вам забути дату наступного щеплення. Перед першою та щорічною вакцинацією робимо профілактичну обробку від внутрішніх та зовнішніх паразитів. Це блохи та гельмінти. Прогулянки. Вигул песика на вулиці дозволений тільки через двадцять один день після проведення ревакцинації, тобто мінімум у чотиримісячному віці. Привчаємо маленького друга ходити на повідці та з нашийником періодично по квартирі. Прогулянки на вулиці спочатку короткі, у малолюдних місцях. Потім продовжуємо прогулянки та починаємо ходити на собачі майданчики, знайомити улюбленця з іншими чотирилапими, пильнуємо, з якими саме собаками складаються гарні відносини та дружба.
Обробки від паразитів. Профілактуємо, щоб не приходилось лікувати. Обробляємо тварину від бліх та комарів щомісячно. Деякі комарі несуть загрозу захворювання дірофіляріозом. Летальність захворювання надзвичайно висока. Обробляємо від гельмінтів щоквартально. Із настанням плюсової температури додаємо обробку від кліщів. Використовуємо найбільш зручну форму дачі препаратів – це краплі на холку або таблетки. Як додатковий захист – інсектицидні та акарицидні нашийники та спреї, а також шампуні. Документи на тварину. Якщо тварина не планує подорожувати разом з вами, вам достатньо придбати для неї український ветеринарний паспорт, де будуть відмічені усі обробки від екто- та ендопаразитів, вакцинації, інформація про стерилізацію або кастрацію тварини, інформація про чіп. Чіпувати тварину дуже бажано. Якщо так станеться, що тварина загубиться, навіть домашні коти часом випадають із вікон, випадково виходять з квартири, у вас буде шанс знайти свого улюбленця. На жаль, відстежити місце знаходження по чіпу неможливо. Це працює таким чином. Тварина губиться, її знаходять волонтери, зоозахисники або просто добрі люди, несуть до найближчої ветклініки, де лікар спеціальним сканером зчитує код з чіпа, який введений у холку. Це звичайна ін'єкція маленькою капсулою, яка не шкодить тварині. Цей код він вводить на спеціальний сайт, де міститься вся інформація про тварину та її власника, навіть адреса та контактний номер телефону. Цю інформацію на сайт вносите ви особисто одразу після чіпування. Якщо ви збираєтесь подорожувати з улюбленцем, вам знадобиться міжнародний ветеринарний паспорт із відміткою про діючу вакцину від сказу, титр на антитіла до сказу, чіп та форма ВЕТ один. Домашні рослини. Надзвичайно велика кількість домашніх рослин несуть небезпеку для песиків. Погризши їх, хвостик може дістати отруєння та навіть померти. Наприклад, це рододендрон декоративний, перець, спатіфілум. Список отруйних рослин надзвичайно великий та знаходиться у відкритому доступі. Не полінуйтеся перевірити свою оселю на предмет небезпечних рослин. Грайте з маленьким улюбленцем. Бажано оточувати іграми свого хвостика не тільки на вулиці, а й вдома. Для нього весь перший рік життя – це ігри та навчання. Для ігор підходять різноманітні гризунки та резинові іграшки високої якості. Деякі з них навіть пищать. Добре використовувати різноманітні пулери та флайбери – це такі літаючі тарілки.
За допомогою ігор набагато простіше навчити чотирилапого виконувати прості команди. Розмір іграшок має відповідати розмірам улюбленця. Бажаю вам приємних емоцій у супроводі чотирилапого друга до подорослішання. Якщо у вас залишилися запитання, задавайте їх у коментарях під цим відео.